Доброго денечка. Прийшла я робити один експеримент. Кажуть, що вони їдять листя з вишні. А ну, ну, показуйте. Бачите? Але ж я їм зараз за те, що вони їдять вишня, листя з вишні, отаких смаколиків ще дам. Нате, на. Нате, на. Сьогодні вже я була в Велмарті і вже такий настрій мандариновий. Купила я мандаринок і чотири штучки почистила, розділила на дольки, але це ще сухі яблука. Поняли, як проганяє? Нічого не їдять, їдять вишня, листя з вишеньки. Поняли? Що це значить травоїдні поросятка? Вишеньок не осталося ні грама. Далі вони вибирають сухі яблучка. Уже майже всі повибирали. Бачите? Яблук було багато. А побачимо, чи взагалі вони будуть їсти мандарини. Надя, нам не давай цієї екзотики більше. Давай своє вирощене, натуральне. <laughs> Коротше говоря, мої свинки народжені чотирнадцятого серпня. Їм чотирнадцятого листопада було три місяці рівно. Вони виглядають... Ай, не розкидай, ну що ти? Ножкою стало було туди. Так не роби більше. От. І я зважила одне порося, оце саме більше. Воно важить двадцять кілограм і щось там грами. Ну воно так верещало, я його закрила в ящик, воно так верещало, у мене вага на сорок п'ять кілограм, більше не змогла зважити. Покличу сестру, завтра прийде сестри чоловік, і я постараюсь його попросити. Ми переважимо всі поросятка, як зможемо, і я вам тоді покажу відео. Він буде важити, я буду це знімати. У мене нема ні штатива, в мене немає, я ніякого не монтую, тому що просто по-натуральному. Так собі, по-жіночому собі знімаю, а ну їсть чи не їсть. О, ще гілячку якусь знайшли, бачите? Їдять чи не їдять мандарини, от мені цікаво. І там теж, бачите, не одного яблучка. Тут он ще пару штучок є, ну зараз з'їдять. Ай-яй-яй, не подобаються мандарини. Це не наше, ми українці. Ми щирі українці, не треба нам ніякої Іспанії тут давати. Тут писало е, мандарин іспанський. Ну, я вам показувала. А, це я в Інстаграм показувала. Так що поросятка вага дуже добренька. Ще тоді, як вигружав водитель, оцей, що зі мною їздив шофер, то він каже, вони такі, типу невеликі, але вони такі, як каміння тяжкі. Ну, думаю, хм, Ну, не змогла я більше зважити і не могла зняти, бо була сама. Одненьке тільки зважила. То я дуже довольна, дуже вони добре годувалися. Вони були в доброї людини, яка за ними, е, як сказати, доглядала добре. Гляньте, ах, мої пацючки такі. Ну, не їдять мандарин люди. Опа, розкидала. Бо там гіллячка ще одна, і оце та гіллячка мене мучить, да? Ні, вони шукають яблука. Диви, я тебе поперед... Ей! Глянь, но! Яка ділова. Зараз піду ще наламаю їм тих гілляк. Хоч скільки хочете, я вам їх принесу. Що то значить е- травоїдні свині? Травоїдні. Сестра каже, візьми люцерки, у мене в неї є суха люцерка. Що зараз тут буде мерва робитися? Хай їдять воно те, що в бункері, хай їдять те, що я в обід їм даю, смаколики. Пузатики мої, а тільки пузатики. Такі пузатики, слухайте, одненьке є менше, ну і що? Дуже не. Сьогодні хотіла в господарі. Я сьогодні взяла в господарі. Ні, ну дівчата, ну дівчата, втікать то ви вмієте, а розкидать теж ви вмієте гарно. Їжте, поки я добренька, бо зараз заберу. Оці гілочки, слухайте, вони їх хрумають. На. О, їжте. О, не хочуть ні одної мандаринки. Чотири штуки почистила, так вони всі лежать. В них чистенько, в них добренько, але подивіться тому. Бачите, де вони стоять? О, вибіляно було, повитирали. Повитирали все. Ті теж, як були великі свині, теж щось в них до плитки діло було. Іду зараз наламаю ще гіллячок. Побільше зараз візьму відро. Я хотіла, приготувала, вон, бачите, гарбузу. Але думаю, дам на я того листячка. Може, зараз гарбузу дам. У мене в морозилці наморожено сорок штук цвітної капусти. Слухайте, як знала, що у мене такі жевжики будуть. Буду давати, а що робити? Я її коли переїм? Дочки немає, нікого немає. Значить, оці от будуть їсти. Ей, оце все щось перекидає. Це вони шукають. Дивіться і там. Отаке. Добренько, на цьому все. Дякую вам за все. Дякую за перегляди, за підказочки. От, може, хто живе близько, може, хто знає, хто займається в'єтнамськими поросятками. Шукаю кнурика, щоб був світлий, такого чорного не хочу. От, е, щоб був світлий, бажано білий, ну, можна навіть і такого, як оці свиночки, бачите, щоб був е, два з половиною-три місяці такі, але так, щоб близько їхати, не так, як я вчора п'ятдесят сім кілометрів в одну сторону проїхала, і дарма.
Були, але дуже-дуже, ну дуже-дуже манюні. Як півдолоньки, каже, два місяці, ну вони, не знаю, оце моє порося поділить, мабуть, на чотири часті. На чотири частини. Зараз принесу листя, зараз. Добренько, на цьому все. Дякую вам, бажаю вам всього хорошого, здоров'ячку, добробуту в ваших сім'ях, мирного неба. Сьогодні воно було щось страшнувате вночі. От. Щоб не повторювалося більше. Бажаю всього самого вам найкращого. І дуже вам вдячна за підписки. Підписуйтесь, коментуйте, підказуйте. Може, кажу, дехто знає, де є отакі поросятка, то чи напишіть коментар, чи, чи позво-, чи, ну, напишіть коментар, я можу написати свій номер, як вже треба. Тут вже половину людей мій ном-, мій номер знає телефону. От. Ну, треба, хай він ріс би разом із свинками. І вчора, каже цей мужчина по дорозі, як я їхала, я, щоб вам не забув сказати, як ви його привезете, до свинок не пускайте, бо він їх покриє. Людочки, як долонічка, тільки ще пополам поділить. Як він покриє таких маню, такі манюсінькі, а свинки то наскільки більші. Ще мені сказали, не знаю як, ну я не розпитувала в Романа, у господаря, але мені сказали так от, свинки ці, так би, якби помаліше ростуть, до трьох місяців, а з трьох місяців вже вони максимально, то може мені Марина підкаже, вона займається їми, я ж то вперше, що після трьох місяців гарно набир-, гарно вони ростуть, ну і вагу набирають. От. Не знаю. Ну, будемо бачити, буде все при вас, будуть рости при вас, побачимо, що, як я вирощу, яка я господиня, чи доб'юся я з ними толку якого, чи ні. Отаке. Сьогодні, між іншим, з ніпеля вода не бігла, я попробувала і сама зремонтувала, розкрутила, а там щось попало, почистила, промила, пішла в літню кухню. Все, біжить. Я кажу, я вже скоро начну кладку класти от з цих от кирпичів. Все вмію. Добренько, дякую за все, всього всім найкращого і всім дуже вдячна.